Всім доброго-доброго раночку. Ну що, сонечко встало, ви прокинулись, наші маленькі сонечка? Так, я дивлюсь, хтось прокинувся своєю кицькою. Як у вас настрій? Супер. Ну, коли два лайки, то то взагалі крутезно. Я дуже-дуже рада, що у вас гарний настрій. Ну, початок тижня такими має бути, з гарним настроєм і з багатою, багатою кількістю, великою кількістю енергії. Так, ви готові заряджатися енергією разом з нами? Так, супер, супер. Настуся, привіт. Скажи, ну, будь ласка, як твого того класного котика звати?
Іриска.
Іріска? <laughs> То ти сьогодні плануєш йогу разом з Ірискою? Так?
Да.
Супер, класно. Сьогодні буде у Насті йога з Ірискою. Це дуже добре. Так, я бачу Софію Матійчук, яка енергійно починає займатися. Софія, добрий ранок.
Добрий ранок. Знаєте, я, м, у нас там в планшеті є така програма Scratch, і я намагаюся в ній зробити комп'ютерну гру свою.
А... Круто! А про що гра буде?
Ну, що мене? Що?
Про що гра буде?
Ну, там можна буде поїхати на автобусі, який я зараз роблю. Ну, після заняття буду дороблювати. І поїхати там буде у місто, і там можна буде сходити у кафе. Наприклад, тобі офіціант приносить меню, ти обираєш, якесь натискаєш, наприклад, на млинці з сиром. І він тобі приносить млинці з сиром.
Крутезна гра. Ну, я надію, що перша презентація у нас буде в ефірі на якомусь нашому занятті, Софія.
Ну, е, я думаю, це буде не скоро.
Так? Ну, нічого, ми нікуди не спішимо, ми почекаємо.
Мені ще потрібно.
<laughs> Дякую, Софія. Так, Каріна ще ручку має підняту. Давай, Соф... Карінка, ми з тобою поспілкуємося.
Я сьогодні буду з Лолою, а ще я вчора поранилася.
Поранилася. Ну, тоді обережно займайся, добре? Щоб поранення не було.
Да.
Лолі привіт передавай. Пані Анастасія, доброго ранку.
Доброго, всім доброго ранку.
Ми вже веселі, енергійні і бадьорі, готові працювати.
Так, так, я вже можу починати йогу. Вже можемо починати з вами разом. Так, чи всі готові, всі мене чують? Якщо та, то покажіть отак от. Ага, супер. Отож, поїхали. Сідаємо рівненько на колінко і починаємо розминати нашу шийку. Поїхали. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, Вліво, вправо, вліво. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І тепер кругові оберти. Поїхали. Вліво. Раз, два, три, чотири. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Супер. Тепер дивіться, як ми з вами робимо. Раз, взяли ручки в замочок. Ручки в замочок взяли. Раз, взяли, поклали на потилицю. Ага. І опускаємо голову вниз з рівною спинкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Тепер будемо піднімати наше підборіддя нагору, але пам'ятаєте, ми закриваємо ротик. Поїхали. Супер, молодці. Сідаємо в султанчика. Сіли. Сіли в султанчика. Ага, спинка рівненька. Поїхали, поклали наші ручки на колінка. Розминаємо плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плечики вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плечики в сторони. Раз, два, три, чотири. В сторони, молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Підняли ручки нагору. Ручки нагору підняли. Супер. Взяли себе в за-, взяли їх в замочок. Тягнемось нагору. Раз, два, три, чотири. Повертаємося вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Максимально ручки, максимально натягнули ручки і повертаємося вліво. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Максимально тягнули ручки і повертаємось вправо. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Супер. Раз, поміняли ручки, дивіться. І отак взяли їх позаду себе, також замочок. І тягнемо їх нагору. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Тепер робимо хвильку. Поїхали. Ручки в замочок робимо маленьку. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Велику. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону маленьку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Велику. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Тепер праву ручку перед собою, праву ручку перед собою, ліву за собою і розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Ліву ручку перед собою, праву за собою і розвертаємося в праву сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Молодці. Витягнули ніжки. Хоп. Витягнули ніжки вперед. Ага. Гору підняли і опускаємось вниз. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опустилися вперед. Спинку рівно, спинку тримаємо рівно і тягнемо себе вниз. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Молодці. Тепер раз, стали на колінка. Стали на колінка. Раз. Дивіться, наші ножки на ширині наших плечей. Стоїмо на колінках. Ручки навхрест поставили. Поставили ручки навхрест. Ага. І будемо з вами робити так. Дивіться. Присідаємо вліво. Я повернусь до вас, щоб ви краще бачили мене. От ручки навхрест поставили. Присідаємо. На праву ніжку встаємо. На ліву встаємо. На праву встаємо. На ліву встаємо. На праву встаємо. На ліву встаємо. На праву встаємо. На ліву встаємо. І ще раз. На праву вгору і на ліву вгору. Молодці. Отак ми і стоїмо. Так ми і стоїмо. Наш животик рівненький, підтягнутий, і спинка так само. Ага. Ручки навхрест. І поїхали, нахиляємося вниз з рівною спинкою. Раз, два. Молодці. Ще раз, два. Раз, два. Ще робимо. Раз, два. Окей, ще раз. Раз, два. І робимо останній раз і затримуємось внизу. Раз, тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Молодці. Ручки поставили за ніжки. Ага. Та, опускаємося нижче, та опускаємось. Ще молодці. Піднімаємо голову нагору і тягнемо спину. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оп. Встаємо. Молодці. Тепер встаємо. Раз. Так, дивіться, будемо зараз розминати з вами праву, праву ніжку. Встаємо. Ага, стоїмо рівненько. Та, молодці. Поїхали. Піднімаємо праву ніжку нагору. Робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Ага. П'ять. Молодці. Шість, сім, вісім. Молодці. Підтягнули до себе праву ніжку. Підтягнули до себе, стоїмо, тримаємо її. Спинка рівна. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону. Ніжку в сторону, тримаємо себе. Ага, молодці, тримаємо. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Розвернулися. Ніжку взяли і тягнемо її на себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Те саме робимо з лівою ніжкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. В іншу сторону. Раз, два, молодці. Ще. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Ніжку до себе підтягнули. Раз. Підтягнули і стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону. Стоїмо рівненько. Та, молодці, тримаємо себе. Молодці. Ще стоїмо. Раз, два, три, чотири. Супер.
Ніжку взяли позаду себе і тягнемо її. Раз, два, три, чотири. Молодці. Поставили ніжки широко. Поставили ніжки широко. Зараз будемо нахилятися і робити з вами так. Дивіться, права ручка до лівої ніжки. І потім міняємо. Ліва ручка до правої. Поїхали, міняємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дивіться, затримались. Наша ліва ручка, ніжки затримались. І дивимося на ручку, яка вгорі нас. Дивимося нагору. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Тепер права ручка до лівої ніжки, а ліва ручка нагору і повертаємося до гори. Дивимося. Раз, два, три, чотири. Супер. Тягнемося вниз. Взяли себе так за ніжки, під колінками взяли себе і тягнемося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Взяли себе за лікті. Робимо. Раз, два, до правої ніжки, до лівої ніжки, до правої ніжки, до лівої ніжки, до правої ніжки, до лівої, до правої, до лівої, до лівої. Встаємо. Ніжки разом поставили. Тягнемось нагору. Раз. Ага, ще тягнемось. Два. Молодці. Три. Чотири. Молодці. Дивіться, що зараз будемо з вами робити. Ви мене бачите? Так, бачу, що бачите. Дивіться, поставили ніжки на ширині плечей і будемо виходити вперед. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці. Стоїмо рівненько. Раз, два, три, чотири. Йдемо назад. Раз, два, три, чотири. Ще робимо, йдемо вперед. Раз, два, три, чотири. Стоїмо рівненько. Ага, молодці. Робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Ага, і останній раз робимо. Раз, два, три, чотири. Встаємо, стоїмо, молодці.
два, три, чотири, п'ять. І лягаємо вниз. Раз, два, лягли. Лягли, молодці. Лягли. Так, дивіться, ручки біля себе поставили. Поставили ручки біля себе, спинку прогнули. Ага, молодці, тягнемось. Раз, два, три, чотири. І піднімаємо себе отак нагору. Ага, підняли себе нагору, тримаємося на носочках і прогинаємо спинку. Раз, два, три. Молодці. Чотири. Супер. Ага. Лягли вниз. Лягли вниз. Ніжки натягнуті. Ага. І будемо з вами підійматися нагору. Будемо плисти. Поїхали. Раз, два. Тільки не спішіть, зробіть повільно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підняли себе, тримаємо. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Супер. Знов на ручки стали. Потягнули себе, повертаємося вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Раз. Стали на ніжки. Стали на ніжки. Раз. Стали в котика. Прогинаємо спинку. Раз. Прогнули, робимо доброго котика. Прогнули спинку. Котик чимось незадоволений, вигнули спинку два. Підсунули ручки до себе ближче. Молодці. Трошки ручки відсовуємо від себе і прогинаємо спинку раз. І знову наш котик всім задоволений. А? І знов прогинаємо спинку два. І ручки до себе ближче підсовуємо. Ага, молодці. Стоїмо раз, два, три. Молодці. Знов повернулись в котика. Молодці. У якого все добре. Натягнули праву ніжку. Натягнули. Бачите, в мене спинка рівненька, права ніжка так само рівненька. І піднімаємо її нагору. Раз, два, рівненько підіймаємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Дев'ять, десять. Затримали на горі, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опускаємо. Молодці. Так само з лівою ніжкою. Спинка рівненька, животик підтягнутий, ліва ніжка пряма. Ага, натягнута, піднімаємо пряму ніжку нагору. Раз, Два. Молодці. Три. Молодці. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці. Дев'ять. Десять. Максимально ніжку натягнули, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опускаємо ніжку. Сідаємо вниз і тягнемося вперед. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Молодці, встаємо. Сідаємо на попу. Сіли. Сіли раз. Ага. Сіли раз. Молодці. Ніжки витягнули два. Витягнули ніжки два. Ручки поставили отак за голову. І робимо велосипед. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, десять. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз. Ніжки тримаємо. Ага, молодці. Ручка за ручку взяли і робимо вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Вліво два рази, вправо два рази, вліво два рази, вправо два рази. Тепер знову вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці, сіли. Відпочиваємо. Ага, молодці. Тепер раз. Поставили, дивіться. Наша ліва ніжка позаду, праву ставимо вперед. Ага, так. І сідаємо на праву ніжку. Раз. А ліва пряменька. Два, три, чотири. Молодці. Ручки підіймаємо нагору. Тримаємось. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опускаємо ручки. Праву ніжку трошки в сторону. Опускаємось вниз. Раз, два. Ага, опускаємося нижче. Три, чотири. Та. Тримаємось. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Ага. Взяли себе за ніжку. Та, що позаду нас, і тягнемо її вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Максимально натягнули ніжку, сіли вниз, сидимо. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Встаємо, міняємо ніжку, міняємо. Тепер ліва ніжка буде попереду, права позаду, ліва попереду. Раз. Поставили ліву ніжку вперед, присідаємо на неї. Раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці. Сидимо внизу. Ручки нагору підняли. Підняли ручки нагору. Тримаємось. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опускаємо ручки. І тепер ніжку трошки в сторону. Раз, два, три, чотири. Опускаємося. А ще нижче опускаємось. П'ять, шість. І стоїмо внизу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ідемо нагору. Раз, два. Ага. Три, чотири. Встали. Беремо ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Максимально натягнули ніжку і сіли вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Молодці. Давайте зробимо мостик. Ми ж хотіли з вами мостик зробити минулого разу. Давайте зробимо ще. Ми його і робили. Лягаємо вниз раз. Лягли. Бачите, ніжки поставили, ніжки, ніжки на ширині наших плечей. Лягли вниз. Лягли, ручки поставили. Раз. Поставили ручки і піднімаємо себе нагору. Раз. Підняли себе нагору. Молодці. Стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опускаємося вниз. Обережно. Оп. Опустились. Супер. Встаємо. Тепер дивіться. Раз. Повернулися. Повернулись раз. Ніжки навхрест два. Сіли. Оп. Сіли. Ага, молодці. І розминаємо наші плечики. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Сіли в метелика.
Сіли в метелика, метелика, підсунули себе вперед, а ручки позаду нас. Та. І максимально намагаємося опустити ніжки вниз. Раз, два, молодці, три, ага, чотири, молодці. Тепер робимо те, що ми завжди робимо. Наші лікті кладемо на ніжки, на колінка, обійняли себе знизу за ніжки і тягнемо себе вниз. Раз, два, молодці, три, чотири, п'ять. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Супер. Сіли в султанчика. І подихаємо з вами трошки. Пам'ятаєте? Ми вдихаємо носиком, а видихаємо ротиком. Поїхали, вдихаємо носиком. Раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. І останній раз. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Молодці, похлопали собі. Похлопали собі. Ви молодці. Мені дуже і дуже і дуже і дуже і дуже сподобалось наше сьогоднішнє з вами тренування. Прям взагалі сподобалось. Було дуже круте і активне. Мені дуже-дуже
До побачення. До
Дякую за урок.
Пані
До
побачення.
Анастасія, дуже вам дякуємо за, за заряд
сподобалось.
До побачення.
позитиву, енергії. Ну що ж, ми готові до нового дня.
Побачення.
Гарного дня!
Доброго дня.
побачення.
До